Готують їжу в наметі з польовою кухнею волонтери. В одній частині вони чистять картоплю, а в іншій нарізають м'ясо. Іванна Булка прийшла сюди, щоб допомогти доньці, яка віддавна працює в мальтійській службі.
Бачите, ріжемо м'ясо, допомагаємо все, що просять. Картоплю, цибульку чистимо. Чим можемо, тим приєднуємося.
Чому от вирішили в таку, як то кажуть, тяжку хвилину доєднатися до мальтійців?
Я думаю, що я як мама і бабуся не можу сидіти вдома. У мене є чудові діти, гарні внуки. І я в любо, в любу хвилину і в будь-який час, що скажуть робити? Треба різати м'ясо, будь ласка. Треба йти на передову, повірте, що я би пішла.
Готують їжу на спеціальних професійних кухнях. За словами волонтерки Наталії Петрунів, порції роблять стільки, скільки люди потребують.
На даний момент стільки, скільки нас просять. Просять двісті-триста порцій, є двісті-триста порцій. Просять більше, це є година часу і є ще на, на двісті-триста порцій. Можемо нон-стопом працювати, шість тисяч порцій в день видавати. Це є перший, другий і е, гарячий чай. Тому що це є такі е, кухні німецькі, професійні, які е, дуже швидко це роблять. У нас є команда і волонтери, які нам дуже швидко допомагають, які чистять овочі, які ріжуть овочі.
Ще в одному наметі волонтери сортують продукти, які приносять жителі міста. Найнеобхідніше зараз – це одноразовий посуд, каже Наталія Петрунів.
Це є глибокі стакани і глибокі тарілки, тому що це буде само, це і загріють руки люди, і поїдять гарячої їжі.
А щ- ну, щось з продуктів, можливо, чи
Продукти це є сипучі, макарони твердих сортів, це є гречка, це є рис, кава, чай, все таке, хлопцям консерви. М'ясо може бути консервоване саме краще, тому що воно швидко приготовлюється.
Зараз волонтерів, які допомагають мальтійцям в куховарстві, вистачає, каже волонтерка Христина Магас.
У нас е, достатньо багато людей приходить і допомагає. Можна приходити, наприклад, питатися, чи потрібна допомога, бо багато роботи йде для того, щоб приготувати, для того, щоб порізати, почистити е, овочі, до прикладу, чи там нарізку допомогти зробити, чи як ми зараз працюємо, розгружаємо щось, приймаємо допомогу.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.